На цих світлинах тала вода стікає в озеро Фільтрат, що у підніжжі Тарасівського сміттєзвалища. Кілька днів тому це зафіксували місцеві мешканці. Через повінь затопила трасу в селі Тарасівка. Талі води заполонили поля та підірвали дамбу на озері Фільтраті, що має отруйну воду.
Вся вот эта вот грязная вода, которая от мусорника, она полилась вниз по этому, выливалась в речку, в озеро Крючок, в речку Северку, пошла через дамбу. Это формальдегиды, кадмий, никель, ртуть.
Фільтраційне озеро утворилося від дощу та снігу, які просочилися через мільйони тонн сміття на звалищі. Майже вся таблиця Менделєєва, яка міститься в озері фільтраті, в десятки, а подекуди і у сотні разів перевищує норму. Про це свідчать численні екологічні експертизи, кажуть мешканці. Шкідливі речовини пішли далі у ґрунтові води та у свердловини місцевого населення.
За последние годы статистики смертей в селе Крюковщина по сравнению с другими селами превышает в два-три раза. Если взять из тех, кто умер, ну, человек, наверное, пятнадцать, так это точно за два-три года. Все, у всех диагноз один и тот же – это онкология.
Антоніна Давиденко, шкутильгаючи, проводить нас на подвір'я та показує закритий колодязь. Воду з нього сім'я вже не п'є понад п'ять років через перенасиченість важкими металами. Закрита бетонною плитою і свердловина. Воду беруть у сусідки, яка має очисну установку. Жінка сильно хворіє, каже, через погану екологію має хворі суглоби.
Ну так, да, немає, що ж нога кривають. Немає суставу. Це коліно і це коліно, це ж великі дві різниці. Суставів немає, в дітей почки болять, печонки болить, і все болить у дітей, що ж.
Два дні тому дамбу, яка стримує фільтрат, почали відновлювати. На полігон приїхала спецтехніка, яка засипала піском місце витоку токсичної води.
Першу дамбу засипали. Але, щоб ви розуміли, немає жодної е, м, платформи для цього фільтрату. Воно все отруєне. Районна рада, в підпорядкуванні якого знаходиться полігон, не одноразово обіцяла відкачувати фільтрат. Це страшна екологічна катастрофа, але м, нічого не відбувається.
Натомість директор полігону Ілля Котов у страшну екологічну катастрофу не вірить. На своїй сторінці у Фейсбук запевняє, жодної небезпеки на полігоні немає.
Прошу не піддаватися на провокації. Рівень фільтрату під контролем. Для цього і були створені дві захисні дамби. Підйом рівня води – закономірне явище у весняний період, але ні в жодні річки та озера фільтрат не потрапляє і не існує загрози екологічної безпеки.
Через системні порушення Тарасівський полігон обріз купою кримінальних справ. Однак для створення проекту рекультивації смітника частину приватної землі необхідно повернути у власність громади, кажуть у Києво-Святошинській ер де а. Нині Держпродспоживслужба області видала припис керівництву полігону щодо витоку фільтрату, а екологічна інспекція відібрала проби ґрунту.
Лаборатория наша вчера выезжала, и отбирали они пробы. По методике через месяц анализы по грунтам делаются. Аналогичная ситуация в прошлом году была. Повень была, э, снег большой, вытекло, замыло где-то возле гектара.
Земель О С Г. Э, Наша лаборатория тогда работала, сделали анализы, пробы. Превышение было аммиака в, э, в полтора раза. Насчитали мы девяносто тысяч ущерба, передали в полицию Киево-Святошинского района. До сих пор там висит оно.
Тим часом вже кілька років мешканці чекають, коли з озера фільтрату хоча б помпами відкачають отруйну воду. Наталка Юрчук, Василь Дентін, П'ятий канал.